Пісня про Ісуса про діла Його святі. я до нього пригорнуся цілим серцем у житті, все віддам я для. царстві вічного буття Все віддам я для Ісуса серце душу і життя і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття. І не страшні смерть могила серед бурі і тривог. Він зростив для мене крила, мій спаситель і мій Бог все віддам я для Ісуса, серце дух. Зійдуся в царстві вічного буття, все я для Ісуса серце душу і життя, і навіки з ним зійдуся, в царстві вічного. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті і невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як Свою власність і славу хоч коли я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що ісина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і плідло плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало, він задля нас, людей, нашого Ради Спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою. Судити живих і мертвих, а його Царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняєми і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертву ймо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, і цілий світ. Амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий, Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що під тьмі блукає, ані напасти і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє. Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спітнув об камінь ногу твою, на Гаспеда і Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую Його. Покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі і визволю його, і прославлю Його, довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 Слава Тобі, Боже, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Просімо, найдорожче, серденько Христове. Щоб зіслав мир на нашу знедолену землю, щоб дав сили і витривалості нашим дорогим захисникам, я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки! Через поле України ішла Божа мати там пшеничні колосочки стали дітати похилити. поле України ішла божа мати, Жай воронки, божі пташки стали діти відлетіли. Усі разом щебетали, радуйся Маріє!» відлетіли усі вгору, вітерець лиліє. усі разом щебетали, радуйся. Через села України ішла Божа мати там у церкві Божі люди стали її дітати. i